Ось такий пакуночок з харчами можуть отримати пенсіонери, що підпадають під нову пільгову категорію четвертої хвилі видачі продпакунків від військової адміністрації. Пані Надія проживає сама та й пенсію отримує невелику, тому за такий безкоштовний продуктовий набір вдячна.
Такий час тяжкий для країни і для міста. І знайшли можливість воєнна адміністрація показати таку допомогу. Дуже дякуємо. І дуже велике спасибі військовій адміністрації.
Більшу частину життя пані Тетяна присвятила роботі машиністки насосних установок на одному із підприємств міста. Проте з пенсією також не пощастило. Жінка каже, лише чула від сусідів про отримання пакунків та й не очікувала, що проднабір перепаде і їй.
В такий сложний час, воєнний стан, це дуже хороша допомога, я так думаю. Це як знахідка. Велике дякую нам, як пенсіонерам, це допомога. От. Спасибі, що знайшли кошти, виділила місцева влада. Спасибі.
У Саксаганському районі стаціонарно працюють шість пунктів видачі проднаборів. За три хвилі свої пакунки забрали вже близько двадцяти п'яти тисяч жителів району. У четверту хвилю продуктові набори мають отримати ще близько дев'яти тисяч сімей. І тільки за перші дні вже більше чотирьох тисяч пільговиків забрали свої набори.
На теперішній час Саксаганським районом вже видано понад двадцять дев'ять тисяч продуктових наборів. Зараз іде хвиля, яка передбачає видачу продуктових наборів пенсіонерам, які отримують пенсію від дві тисячі шістсот до шести з половиною тисяч. Але якщо в перших трьох хвилях людина не отримала продуктовий набор, вона також має право звернутися на пункт видачі та отримати набор.
Нагадаю, у місті з понеділка по суботу з восьмої ранку до сімнадцятої нуль нуль працюють двадцять сім пунктів видачі проднаборів. За детальною інформацією потрібно звертатися за номерами телефонів у своїх районах, що зараз ви бачите на екрані. Маріола Акуліч, Олександр Довженко, Перший міський.